Двісті сімей рибалок можуть залишитись без хлібу. Про це вони кажуть самі, вийшовши на акцію протесту під будівлю облдержадміністрації. Члени асоціації «Хаджибеївський лиман» проти заборони Держагентства рибгосподарства України на вилов риби і вважають це рішення помилковим.
До Нового года на водоеме никто э, легально э, вести промысел не сможет. И э, двести рыбаков останутся без работы.
Рибалки кажуть, щоб заборонити промисел, мають бути вагомі підстави. Рибоохоронна інспекція регулярно проводить перевірки. Якщо і фіксує порушення, то дає час на їх усунення. Цього разу нічого подібного не відбувалось.
Должна быть, во-первых, проверка предприятия, э, где должны были бы выявиться э, какие-то недостатки. Должно быть подання про призупинення дії на время, пока мы их устраним. Ничего этого сделано <clears throat> не было, проверок не было.
Рибалки зі стажем на водоймі працюють двадцять, а то й тридцять років. Пам'ятають часи, коли Хаджибеївський лиман до зливу в нього стічних вод давав не тільки чорноморські креветки та бички. Для більшості з них рибальство – це не просто спосіб прогодувати родини, але й улюблена справа.
Рыбальство – это сезонный вид э, деятельности. Все лето, вегетационный период, э, рыба растет, в конце она получает товарный вид. Вот мы ждали осени для того, чтобы словить эту рыбу, делать богаче государство, дать налоги, выловить рыбу и накормить людей.
Рибалки сподіваються, що заборона на промисел – чиясь необачна помилка, яку можна виправити. Тому готові до діалогу із авторами постанови про порушення та до подальшого вирішення цього питання.